Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. Ми сьогодні з вами розглянемо планування і фасад будинку площею сто шістдесят метрів квадратних. Це одноповерховий будинок. Це проміжний варіант, який я підбирав при проєктуванні індивідуального проєкту будинку. І залишив цей варіант, дещо його допрацював і вирішив, що він буде цікавий для вас. Плюс на даний проєкт на основі даної, даного планування діє знижка п'ятдесят відсотків, тобто ви можете замовити проєкт даного будинку по ціні тільки конструктивного розділу проєкту, тобто помножити сто шістдесят метрів квадратних, це площа будинку, помножити її на, на даний момент це п'ятнадцять доларів за метр квадратний, і ви отримаєте максимально індивідуальний вже проєкт на основі даного планування. Підберемо вам матеріал стін, підберемо вам фундамент індивідуально, підберемо вам фасад і так далі. Можна вносити теж корективи в дане планування, є там невеликі обмеження, все обговорюється дуже індивідуально. І так, даний будинок в нас складається з чотирьох спалень, з двох санвузлів, одної гардеробної кімнати, котельні, вітальні, кухні і вхідного тамбуру. Також, також є і зони зовнішні, це зона тераси і зона вхідної площадки. В даному будинку досить таки велика вхідна площадка. Коли ми заходимо в будинок, ми попадаємо в великий тамбур, досить таки великий, сім з половиною метрів квадратних. Потім у нас іде котельня площею п'ять метрів квадратних, кухня одинадцять метрів квадратних, вітальня столова сорок метрів квадратних. У нас є прямо напроти входу знаходиться основний санвузол. У нас в будинку присутня одна із чотирьох спалень, це майстер спальня, так називаємо. В ній є свій санвузол і в ній є своя гардеробна кімната. Дві дитячі кімнати і одна, один, одна кімната в даному плануванні, в неї призначення, це, функціональне призначення — це робочий кабінет. Тепер давайте перейдемо з вами до фасаду, я покажу вам, як виглядає сам фасад. Покажу вам спочатку, як він виглядає в архікаді. Отак, до речі, виглядає наше планування в архікаді. А зараз покажу вам, трішки я там переробив розташування меблів, показав, покажу вам більш реалістично, як це виглядає, коли ми погуляємо з вами по самому плануванню в інтер'єрі. Отак виглядає планування. Зараз я заберу цей розріз і ми побачимо, як виглядає сам фасад. У нас тут є такий великий козирьок, зараз тут було два варіанти просто козирка, два варіанти конструкції, я одну закрию. Ми, нами було вибрано конструкція більш легка для козирка. Козирьок, його призначення таке, що коли світить сонце, то від нього падає довгий час тінь, яка закриває повністю вікна. Тобто сонце в нас немає прямого попадання сонця на вікна в саму спекотну пору року, і таким чином у нас будинок не перегрівається влітку. Нам не потрібно зашторювати, скажімо так, вікна, щоб він був більш холодним. Ми можемо спокійно дивитися в вікно відкрите і при цьому не боятися, що у нас буде в будинку жарко, ми будемо включати кондиціонер.
Плюс майте на увазі, що це цегляний будинок в проєкті, і цегляні будинки, вони, скажімо так, самі комфортні в проживанні. В них прохолодно влітку і в них приємне тепло взимку, тому що вони мають властивості накопичувати тепло і тримати його. Якщо ж ви, наприклад, натопите в каркасному будинку, відкриєте вікно, щоб провітрити приміщення, у вас швидко тепло вийде, тому що воно не акумулюється в дерев'яних конструкціях так, як воно акумулюється в кам'яних конструкціях. А якщо ви відкриєте вікно на провітрювання, наприклад, в кам'яному будинку, то навіть якщо ви повністю там швидко вітер подує і видує у вас тепло, буквально за короткий час у вас знову те тепло відновиться з мінімальними затратами по енергії. Ну, це вже зовсім інша тема, якщо цікаво, то можу вам розповісти. Можемо порівняти каркасний будинок по е, плюсах, мінусах і цегляний будинок. Також можна і порахувати кошторис на каркасний і на цегляний будинок, подивитися, яка різниця і які плюси-мінуси. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я тоді заморочуся і зніму таке відео. Так, от в нас так виглядає фасад, це ще, скажімо так, без обробки. Я називаю дану модель, це просто болванка, яка в мене потім переходить в другу програму, в якій я вже більш так детально роблю візуалізацію по даній конструкції. Нагадаю вам, що я не архітектор, а інженер-конструктор, тобто я розраховую несучі елементи будинку, але оскільки в мене в, в моєму університеті, в, в Київському будівельному була і був і факультатив архітектури, я можу виконувати і архітектурні креслення. Ну, скажімо так, якщо мої планування і фасади подобаються клієнту, якщо вони йому зручні, то чому мені би не виконувати планування і фасади? Також, якщо у вас є можливість, ви можете зайти, замовити, наприклад, проект, якщо вам потрібно замовити проект в іншого архітектора, а до мене вже прийти з ескізом, я вам розроблю повністю всі креслення робочі по даному ескізу. Можливий будь-який, по суті, варіант. Так, фасад, я думаю, ви вже зрозуміли, як виглядає. Тепер давайте зайдемо в інтер'єр. Так, так, так. Тепер з вами зайдемо в інтер'єр. Ми попали з вами в тамбур. По ліву сторону у нас пуфік для того, щоб присісти, перевзутися. Тут такий у нас шкаф стоїть, великий шкаф-купе. По ліву сторону, по праву сторону у нас вхід в котельню. Тут висить, а немає, мав бути імпровізований газовий котел. Да, я його зняв. Далі ми проходимо, якщо прямо, ми попадаємо в кухню. Дана котельня може грати роль і кладової для продуктів на кухні, без проблем. Тут ми попали на двох таку лінійну кухню велику. Коли ми знаходимося на кухні, готуємо, ми, по суті, як завжди, в більшості моїх проєктів, ми перебуваємо в колі сім'ї. Ми можемо зі всіма спілкуватися, можемо бути якби всі разом. Обідній стіл у нас знаходиться за диваном, це така столова зона. Також при бажанні ми можемо тут вийти і посидіти на терасі за столом. До тераси ми ще вернемось. Якщо ми сядемо, наприклад, от на диван, то ми можемо спостерігати на горіння вогня в камінофені і можемо дивитися на телевізор. Так що, також, якщо хтось приходить до нас в гості, ми відразу, він, він відразу попадає в поле нашого зору. Це дуже зручно. Далі давайте пройдемо по коридору. Це наша вхідні, наші вхідні двері з тамбура. От вони. Ми пішли з вами наліво через котельню, а тепер ми вийшли з вами в коридор. Прямо по коридору у нас санвузол. Якщо нам треба помити руки, там ми прийшли з вулиці, ми можемо відразу це зробити коротким шляхом. І далі у нас такі йдуть двері, які відгороджують спальню зону від загальної зони відпочинку в будинку. В спальній зоні у нас от чотири двері, це двері в чотири спальні. Перша спальня в нас господарська. Ну, давайте ми почнемо огляд з кабінету. Кабінет у нас знаходиться по ліву сторону, як ми заходимо. Отак от виглядає у нас приміщення самого кабінету, те, що ви бачили. Так. Так у нас виглядає це одна дитяча кімната. Тут у нас друга дитяча кімната. І зараз ми попадаємо в хазяйську, господарську спальню. Отакого вона в нас вигляду. Кіт, як завжди, тут сидить. В кожному проєкті саджу кота. Більше додає затишку, мені здається. Так, і тут у нас одні перші двері — це гардеробна кімната. Ну, от тут так показано, можливо, можуть бути зовсім інші шкафи, звичайно, це просто так, щоб було зрозуміло і наглядно. Слідуючі двері — це санвузол з душовою кімнатою, унітазом і раковиною. І в нас ще є з нашої спальні вихід на загальну терасу. Такий от вихід. Тут така невеличка лаунж-зона, де ми можемо вийти з спальні, посидіти собі на свіжому повітрі, почитати книжку. А направо в нас йде прохід в загальну зону. Отут можна пройти таким чином, і ми опиняємося вже тут. Отак от виглядає наш будинок з даної сторони, зі сторони самої тераси. От. Тепер давайте дещо вам ще поясню, тому що, можливо, хтось замі-, помітив, що тут, дивіться, оці дві стіни. От. Оці дві стіни, дуже часто виникає дискусія в інтернеті, що от недобре, коли є отакі е, перешийки в кімнатах. Але в мене клієнти навпаки говорять, що це нормально, тому що вони заходять в приміщення і в них є місце закрити двері, розвернутися. Тобто тут якби така своя функціональна невеличка зона.
І на візуалізації, там, коли ми з вами гуляли, там ви, може, замітили, що в нас ідуть стіни отут. Але потім з часом я їх переніс в оце місце. Тобто там в візуалізації в нас йде рівна стіна, а по факту в нас таки все ж вийшло, що є такий невеличкий перешийок. Ну, в даному плануванні так виходить, можна погратися, можна було виконати якось по-іншому, але я вважаю, я рахую, що це не є якоюсь катастрофою, це площа, яка теж використовується функціонально. Тобто в нас є місце закрити двері і пройти вже спокійно в кімнату через великий простір. Так, друзі, якщо у вас є запитання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на канал, ставайте патронами, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. До побачення в слідуючому відео.